Я хочу, щоб ти додивився цей відос до кінця, тому що саме після перегляду цього відосу ти почуєш дуже корисну інформацію від мене і загалом ситуацію, якою я був свідком на роботі. Тема відосу «Розраховуй тільки на себе». Знаєте, зовсім нещодавно я працював з однією жіночкою на роботі. Ми мали дуже багато роботи, тобто, окрім того, що треба було докласти магазин, ще там треба було зробити, роздрукувати цінники, якщо я не помиляюсь. Тобто, якусь певну річ ми повинні зробити, яку ми не робимо кожного дня, а робимо, наприклад, в певні дні. І, відповідно, відомо, що навіть працюючи на роботі, ти можеш усього не знати, та це нормально. Людина вчиться усе життя. І, відповідно, одного разу, коли ми були на роботі і треба було щось виконати, типу, навіть та жінка, яка працює довше, ніж я, а працює вона більше, ніж рік, скажімо так, то вирішила зателефонувати до іншої дівчини, яка має вихідний, щоб запитати, чи та дівчина знає. Відповідно, вона вирішила спочатку зателефонувати до тієї дівчини, але вона не взяла слухавку. Потім після цього задзвонила до тієї дівчини мами. І що ти думаєш? Результат такий самий. Потім минуло трохи часу, я не впевнений, звісно, але нібито ситуація повторилася, та знову вона вирішила зателефонувати і зрозуміла, що ніхто не бере. Знаєте, подивившись на цю ситуацію зі сторони, я вже в котрий раз переконуюсь в тому, те, що не треба розраховувати на якусь допомогу від інших людей, а саме очікувати, знаєте. Я хочу просто, щоб ви зрозуміли одну річ, те, що якщо в тебе є якісь плани, пов'язані з тим, те, що піти на басейн, піти в зал, почати читати, почати робити свою справу, то в дуже, дуже сильно рідких ситуаціях може бути так, що хтось може тебе мотивувати і рухатись з тобою вперед. Знаєте, якийсь такий толчок давати тобі, підштовхнути тебе, щоб ти став на правильний шлях. Ні, не буде так завжди. Це дуже малий відсоток людей можуть дійсно мати таке оточення або навіть одну людину, яка дійсно може допомогти. Але якщо ми беремо велику кількість людей, то дуже великий відсоток є, і більшість людей просто все відбувається так, те, що намагаються розраховувати тільки на себе. Типу, намагаються в тому сенсі, що ніби, знаєте, і хочуть на себе розраховувати, але з іншої сторони просять про допомогу інших. Знаєте, коли ти чогось не знаєш і попросити про допомогу, це окей. Але я маю на увазі, знаєте, якщо такі більш серйозні речі, то це дійсно Я хочу, щоб ти зрозумів, що ти повинен почати сам, не очікуючи на когось, не чекаючи ідеального моменту, ідеальної людини, ситуації, так, де тобі хтось скаже, що ось саме зараз ти можеш почати вести YouTube і все, і саме тоді ти будеш вести, бо тебе буде мотивувати хтось, хтось буде за тобою слідкувати. Ви повинні розраховувати тільки на себе, не очікувати на когось, на якусь допомогу. І це просто найголовніше, що я хотів сказати. Просто, знаєте, от така ситуація, яка в котрий раз просто мені відкриває очі і дає знати те, що, звісно, ти можеш запитати про допомогу, але не розраховуй на це, розраховуй на себе. Тільки ти можеш собі допомогти, тільки ти можеш змінити своє життя, і тільки ти можеш зробити крок вперед.